Творче об'єднання «На, читай». Збірка «Кривавими стежками». Євгенія Приходько. Багряна Ізабелла. Читає Надія Крапка. Ганна. У цьому світі змінювалось безліч речей. День змінював ніч, зірки змінювали місця на небі, а панянка з сусіднього обійстя змінювала сукні. Ганна була молодою, пружною та налитою, як пурпурова ягідка соку Ізабелла. З неї так і хотілося здерти шкірку, аби посмакувати солодкою серцевиною. Дівчина сиділа на гойдалці сама самісінька, хоч чорнота вже майже заполонила небо. Дай Боже здоров'я вашій садибі, пані Ганно. Побачивши мене, вона стрепенулась і пригладила хвилясте пасмо волосся. Я звик до того, що пані реагували на мою присутність подібним чином. Дай Боже, дай Боже, ви такий працьовитий. Я от помітила, як свої кущики розглядаєте. Сумлінність моє все. Я підморгнув. Не сумніваюсь, Северине, батько вже рве на собі волосся від заздрощів, коли чує, як люди нахвалюють ваше вино. Волосся Ганни стікало м'якими хвилями уздовж стану, обрамляючи шию та прикриваючи оголені плечі. Я підійшов ближче. Сукня перетягувала бюст, і її звабливі груди то наливалися, то розслаблялися із кожним видихом. Я впевнено подивився дівчині у вічі. Доклав чималих зусиль, зізнаюсь. Але результат того вартий. Та невже? То що за спеціальні маніпуляції ви проводите, не поділитесь? Наче й сонце одне нам світить, та й земля така ж плодовита, але у сусіда, як бачите, гронки стигліші. Та які там маніпуляції, пані? Але як поглянути хочете на мої виногрона, буду радий екскурсію провести. Я осяяв її сліпучою усмішкою, а панянка зашарілась. Зараз? Та ніч вже, що ви? Ви праві, зараз не час. Можна не розгледіти всіх принад. Ганна опустила очі. Її щоки ще дужче налилися рум'янцем. Але під сяйвом зірок і ягідки солодші, і розмови.
Чом би й не поглянути швиденько? Вона сором'язливо усміхнулась і зістрибнула з гойдалки, колихнувши грудьми. Вона слухала мої розповіді про садибу, а коли ми пройшли між ряддями та зупинилися біля куща, я зірвав ягідку і протягнув до вологих уст Ганни. Ось, скуштуй, сказав. А вона слухняно відкрила рота, прикриваючи очі. Ганна тихо застогнала, смакуючи. Напруга в мені збільшилась, її покірність була аж надто спокусливою. Це надзвичайно. Вона змахнула віями та подивилась прямо мені в очі. Розкажеш свій секрет? Виноград, як і молода вродливиця, вимагає дбайливих та ніжних пестощів. Ганна залилася дзвінким сміхом і зробила крок до мене. Вважаєш мене вродливою? Солодкий сік. Я схилив голову на бік, примружив очі та притягнув її до себе. Груди Ганни, м'які та пружні, вперлися у мене майже наполегливо. Я уп'явся в жадібні губи. Вона була сповнена насолоди, як достигла ягода. Я цілував палко, бо вона сама пішла за мною, сама дала мені на це мовчазний дозвіл. Кров прилила до її обличчя, запрошуючи мене у світ любові. Я опустив її на вологу ще гарячу від спеки землю. Ганна була пристрасна і спрагла. Її стегно так і пульсувало під моїми долонями. Коротка спідниця задерлась, а ноги вкрилися гусячою шкірою від лоскоту виноградних вусиків. Ганна зойкнула, коли я ніжно, але впевнено увійшов у її тіло. Спочатку рухався повільно, а потім уже не міг спинитись. Вона стогнала та усміхалась мені, задихаючись, а я відчував, як її сік стікав прямо в землю. Я був задоволений. Коли вона обхопила мій стан ногами і затріпотіла, я припав до її шиї та вибухнув у блаженстві. Ганна закричала. Коли я наситився, то солодка ягідка вже не дихала. Ізабелла. У цьому світі з усіх речей дві я любив найбільше. Не пригадую, скільки років мені було, коли полюбилася природа. Це ж справжня магія, чи не так? Із маленької крихти виростав неймовірний організм, кожен особливий та унікальний, довершений. Жилки та зубці на листках неймовірно переповідали моїм пальцям таємниці світу.
Саме природа й подарувала мені другу річ – вино. Розкіш та вишуканість, натхнення для майстра та неповторний смак. Але коли моя сутність змінилась назавжди, найбільшим болем стало те, що смак вина змінився разом зі мною. Саме тому я робив те, що робив. А захопившись, вже не міг і не хотів зупинятися. Роботи в моєму обійсті було багато. Коли заходило сонце, я обходив плантації, насолоджуючись ароматом новонародженого листя, та споглядав плоди своєї праці, збирав ягідку до ягідки, з ніжністю та турботою до кожної. Я любив їх усі, любив листя та лози, стовбури та коріння, щедро здобрював землю, щоб задовольнити потреби моїх рослин. Тільки пройшов дощ, і ґрунт парував під ногами, підіймаючи аромати мокрої землі, свіжої зелені та тієї солодкості, якою просочився за останні літні дні. Набряклі сині грона блищали у світлі місяця. Вони наситилися та були готові віддатися руці майстра, який дасть їм нове життя, перетворивши на істинний витвір мистецтва, мій шедевр. Так на моїй виноробні посеред Карпатських гір народжувалася Багряна Ізабелла. Марія. У цьому світі існувало безліч розваг, але я особливо полюбляв влаштовувати винні вечірки. Кімната сповнилась гамором, гості пили, сміялися. На столі в натертих до блиску кришталевих вазах красувались свіжозібрані грона винограду Ізабелла. Я тримав у руці келих та усміхався кожному, чий погляд ловив на собі. У мене знову завівся клятий довгоносик, бурмотів чоловік у синьому костюмі до панянки. Ніяк не виведеш ту паскуду, чи то поробили мені, чи що, півврожаю перепсував. Та що вам той врожай, пане? Хай би всі рідні живі та здорові були. Лихі часи, от пам'ятаєте Ганусю? Я просувався крізь натовп і ставав слухачем усіх розмов. Великі вікна в залі, яку я називав дегустаційною, були розташовані так, щоб можна було споглядати захід сонця.
Це вино пречудове, визнаю. Гадки не маю, як йому вдалося зробити таке із звичайної Ізабели. Насичений, із яскраво вираженими полунично-вишневими нотками смак в міру терпкий, але є тут щось таке, щось особливе. От і я кажу, щось тут є. Хай би чорти побрали того Северина та його успіх. Тепле світло розливалося із кованих люстр і наповнювало кімнату. Пофарбовані винні бочки раніше слугували столиками для їжі, але зараз справи пішли вгору настільки, що я мав кошти, щоб найняти гарненьких дівчат, які розносили закуски. Але смажені грінки з гаудою мене зовсім не цікавили. А от короткострижений чорнявий хлопець взяв собі аж три. Я давно помітив, як він щоразу відводить очі, потрапляючи в поле мого зору. Я не був з ним знайомий, як і з багатьма іншими людьми, яких запросив на чергову дегустацію багряної Ізабелли. Юнак був певен, що я не помічав, як він розглядає мене крізь люстро. Але я перехопив його погляд у віддзеркаленні та усміхнувся. Щось ви зовсім не п'єте. Підійшов ближче та кивнув на його повний келих. Не подобається моє вино? Це вже третій келих. Прегарна партія. Я став поруч із ним, прихилившись до стіни, і тепер ми удвох спостерігали за наповненою розпашілим та веселим людом залою. Абсолютно чудово, погодився я. Як вам це вдалося? Маю особливий секретик. А ви... Іван, всміхнувся хлопець, та повернувся до мене, простягнувши руку. Северин. Він затримав свою долоню у моїй трохи довше, аніж вимагали правила чоловічого знайомства. І я свою теж не прибрав. Іван невпевнено усміхнувся. То ти маєш виноробню? Невимушено спитав я, відпиваючи вина. Вважай мене просто поціновувачем. Я не митець, а скоріше художній критик. Завжди приємно поспілкуватися із людиною, яка має відмінний смак. Я підморгнув. Іван опустив руку та непомітним для іншим легким рухом торкнувся моєї долоні кінчиками пальців. Я подивився собі під ноги та усміхнувся. Може, хочеш уважніше роздивитися садибу? Із великим задоволенням. Я усміхнувся йому та махнув рукою в бік виходу. Тоді нам туди. Ми залишили метушливу кімнату, сповнену слиновидільних ароматів і розгарячених тіл, та вийшли під зоряне небо.
І як давно ти цим займаєшся? Виноградом довше, ніж ти можеш уявити. Гарні кущики, кинув він, обернувшись до мене, коли ми відійшли на безпечну від будівлі відстань. І грона на вигляд тверді. Не тільки грона, прошепотів я та підійшов ближче. Я поцілував його та ласкаво натиснув на плечі. Іван опустився переді мною на коліна. Гарний аперитив. Іван. У цьому світі більше, ніж коктейлі та синтетичні добрива, мене дратували лише люди, які пхають носи в чужі справи. На вечірці, здавалося, ніхто не помітив ні моєї відсутності, ні Івана, який так і не повернувся із останньої у його житті прогулянки. Солодкі спогади про його теплу, вкриту щетиною шию обірвав дивний рух за вікном. Я пригледівся. Жіноча фігура у чорній сукні крокувала між ряддями. Вона гадала, що темнота ночі лишить її непомітною для людського ока, але не могла знати, що я побачу її чітко, як гепард свою здобич. І я поспішив на вулицю. Можу я допомогти вам, пані? Жіночка сполохано обернулась. Ой, лишенько налякали мене. Нічого подібного я не хотів. Лише поцікавитися, що шукаєте посеред ночі у моїх виноградниках, пані. Марія, маю виноробню у Тоскані, пане Северин, кивнув. Хотіла на власні очі побачити вашу чарівну землю. Кажуть, вона родить справжнє рідке золото. Вона хвилювалась. Маленька жилка на порцеляновій шкірі дрижала від швидкості, з якою билося ласе на гроші гниле серце. Я таких паночок розпізнавав миттю. Мені лестить ваша зацікавленість. Але хіба ж це правильно нипати тут уночі, як шпигунка? Я б із радістю усе вам показав, варто було лише попросити. Звісно, ви праві, я мушу перепросити за вторгнення. Хотілося побачити виноградник, так би мовити, недоторканим. А як часто ви проріджуєте кущі? Прощебетала вона та зірвала один листок. У мене перехопило подих. Вам не варто було сюди приходити, і тим паче не варто нівечити мої рослини.
Та як ви смієте так зі мною розмовляти? Ви мене погано знаєте. Я смію набагато більше. Вона стисла кулак, зім'явши всередині листок, і при цьому дивилася прямо мені в очі. А коли Марія викинула його на землю, наші погляди застигли на скривавленій долоні. Що це таке? Вона потерла пальці, а потім понюхала їх і здивовано подивилась на мене. Тоді зірвала ще кілька листків, затиснула їх у долонях, поки з них не потік густий червоний сік. Цього не може бути, бурмотіла вона. Северине, ваш виноград хворий? Сік червоний і пахне металом, і він схожий на... на... Вона почала задихатися, але не спинилась. Марія зривала ягоди та чавила їх, бризкаючи кривавим соком на сукню. Вона трощила гілки, на зламах яких одразу ж проступала кров'яна роса, та крапала на землю. Дарма ви це зробили, Маріє. Це що, кров? Чому? Як? На мить я подумав, що можна було б розповісти їй усе. Про те, як я усвідомив, що можу створювати собі подібних. Про те, як вирішив провести експеримент, як день за днем скроплював своєю кров'ю саджанці винограду, аби перевірити цю теорію, та як радів, коли все вийшло. Але лише відповів. Навіть якщо ви дізнаєтеся, це не матиме жодного значення. Ви все одно помрете. Та ви диявол! Розвернулася би тікати, але я схопив її за руку. А це вже грубість. Така тендітна пані, а раптом такі слова. Сором. Її трусило від страху, але вона не здавалася. Навіть більше, рванула вперед та дала мені ляпаса. Я розреготався. Ви не лишаєте мені вибору. Я випустив ікла. Марія схопилася за маленький золотий хрестик на шиї та пробурмотіла. Господи, врятуй та збережи, врятуй та збережи, Господи, помилуй. Ще мить я насолоджувався тим, як її зіниці захоплюють райдужку, а пухкі вуста хапають повітря, збираючись кричати. Ця ягідка хоч і миловидна, але всередині давно згнила. Перериваючи останній її вдих одним точним і різким рухом, я повернув її голову. Клац! Марія повисла на моїх руках, і я обережно прокусив її шию. Гіркувата кров зовсім відрізнялася від солодкого нектару, яким почастувала мене Гануся, чи пікантного смаку Івана. Я сплюнув. Хай все візьме земля. Закинувши тіло на плече, я повільно покрокував між ряддями, а свіжа кров, заливаючи лице Марії, стікала білявими пасмами та обдобрювала землю, яка вже зачекалася живильного еліксиру.
Я діяв тихо і точно, розірвавши Марію на частинки. Я здобрив ними кущі Ізабели та з чистою совістю покрокував до будівлі. Врешті-решт, всі ті люди зібрались, щоб вшанувати мене та мої досягнення. Ви не бачили Марію? Спитав чоловік, ім'я якого я не пам'ятав. Боюсь, ви розминулись, вона щойно поїхала. Не бажаєте ще вина? Не відмовлюся, воно абсолютно чудове, Северине. Нічого подібного я раніше не куштував. Нічого подібного ви в іншому місті не зустрінете, всміхнувся я. Усі ці люди насолоджувались моїм вином, смаком, який створив я для себе і для них, смаком, який допомагав наблизитися до людей, а людей наближав до мене. І в цьому була гармонія. Я був задоволений. Творче об'єднання «На, читай». Збірка «Кривавими стежками». Євгенія Приходько. Багряна Ізабелла. Читала Надія Крапка.